Доброго дня! Сьогодні понеділок, двадцять третє грудня. Доробила я своїх левиків. Ось такі вони в мене вийшли. Робила гривки я з такої пряжі, не пам'ятаю, як вона називається, але не знайшла в такому кольорі. Довелось купити YarnArt Mink. І ось такі вони в мене вийшли. Спочатку мені зовсім не сподобалось, але потім я їх причесала. Є в мене отака щіточка. Це я взяла в своїх онучок. І отак їх тепер причісую. І коли причесала, ну, вони начебто і непогані вийшли. І два в такому кольорі. Світленькі. Носики є в мене і пластмасові різних кольорів, але чомусь я люблю вишиті носики. Мені так вони здаються кращими. Такі в мене левики. І ще два залишилось з тих, що раніше в'язала. Ось такі. Так, зараз ми їх сюди поскладаємо. Потім у мене були зайченятка. Ось такі розовенький, сіренький. Це такий колір полинь. Не передає колір, який він насправді, але він такий гарний. Хоча на камері теж гарний колір. Ось такий жовтенький, блакитний. Іноді люди беруть парочкою жовтенький і блакитний.
І такий. Так, це в мене їх зв'язалось три, п'ять, сім штук. Ще в мене залишились з таких зайчиків в таких кольорах. Такий, такий лавандовий і такий. Він не білий, а такий молочний. Так, такі зайчатка. Ще в мене є ось такі зайчатка, але це зв'язані раніше. Таких два, такий один патріотичний. І ось такий один залишився. Це вже дуже старенький. Довго він уже в мене живе, цей зайчик. Потім були ось такі зайчики. Такі і такі. Чотири я зв'язала, і два це ще залишились ті, що не продалися в цьому сезоні. Ось такі. Потім я зв'язала, такі в'язала вперше. Це майстер-клас нашої майстрині української Ольги Гаркуші. Ось такі. Давно я їх збиралася зв'язати, то все якось руки не доходили. А це нарешті вирішила зв'язати. Такі вони мені сподобалися, гарні вийшли. Теж я їх зробила п'ять штучок в різних кольорах. Такі.
Вони вийшли. Так, слідуючі були в мене патрони. Вирішила я ще підв'язати таких патрончиків, таких зв'язала чотири штучки. Такі вони в мене. Тепер в мене їх п'ять, це з минулої партії, а два віддала під реалізацію. Не знаю, продадуться чи ні. Поки що так. Потім у мене закінчились ось такі котики. Всі їх знають, цих котиків. Такі зв'язала я їх п'ять штучок. І такий сіренький. Як тільки я їх дов'язала, цих п'ять котиків, мені написала моя знайома. Вона в мене замовляла такого котика для свого брата. Брат у неї захищає нас, він медик. І я йому в'язала ось такого котика на подарунок, вона просила. І йому дуже він сподобався, і сподобались вони його побратимам. І він замовив чотири таких котики. Два таких і два звичайних таких котики. Так. Ну, по іграшкам це в мене все. Да, це все, що в мене нав'язалось по іграшках. Ну, але це і так немало, враховуючи те, що я хворіла.
То це і немало іграшечок. Потім дов'язала я шкарпеточки, сорок сьомий розмір. Так, як вони не поміщаються. Зараз я це приберу. Ось такі вони в мене вийшли. Тепер у мене дві пари сорок сьомого розміру. І зараз у мене в роботі ще одна пара таких теж сорок сьомого розміру. Тут я з'єднала дві пряжі. Ну, як пряжа, то одна, кольори різні. Було у мене два моточка такої пряжі і два моточки в такому кольорі. Це отака італійська пряжа. І її тут в моточках виходить десь дев'яносто шість грам. Не сто, а дев'яносто шість. На одну пару пішло сто п'ять грам. Ну, тут і пишуть до сорок шостого розміру приблизно сто грам. У мене сорок сьомий розмір, і так як в моточку трішки не вистачало, то я зрозуміла, що в мене не вистачить іще в одному кольорі зробити таку ж пару сорок сьомого розміру. Я їх вирішила з'єднати. Ну, краси немає, але ж хлопцям треба, щоб було тепло. Краса то вже потім. Тому такі в'яжу. Залишилось мені ще рядочків двадцять, мисочок. І третя пара буде готова. Так. І тоді не знаю, вже тоді, може, і менші буду в'язати, подивлюся. Так, це по готових роботах все. По планах ще не знаю, що крім шкарпеток буду в'язати брелоки якісь. Списочок у мене здоровий там. І ще в мене є один недов'язик. Вже давно він у мене лежить. З такого військового я в'яжу.
Так як в'яжу його без опису, сама як в'яжеться, то так він щось у мене відклався і все ніяк я до нього не повернуся. Мабуть, пора повернутися до нього, вив'язати, мабуть, ручки спочатку, і тоді подивлюся, чи тіло таке залишити, чи може прийдеться щось переробити. Надіюся, що буду над ним працювати. Треба б завершити, щоб він не лежав. Ну і шкарпетки, шкарпетки поки що хлопцям потрібні, тому будемо в'язати шкарпетки. Так, у мене все. Мирного всім дня. Бережіть себе. До зустрічі в слідуючому відео.